Всім привіт! Ви на каналі Squirt Parfum, мене звати Ігор, і тут ми обговорюємо все про парфумерію та її нюанси. І сьогодні у нас така доволі важлива тема, це, власне, аромати, від яких просто трясуться ноги. Хоча б від чогось, хоча б від когось у вас будуть трястись ноги. Не дякуйте. І перший аромат, з якого ми почнемо, поняла? Це мій фаворит в плані краси від даного бренду. Це у нас Alexandre J, Rose Alba. У мене є інші ще їх фаворит, але цей на другому місці. Це історія для тих, хто полюбляє персики, сливи. Все це діло зацукровано, в меду, спіло, зріло. Які ще синоніми ми знаємо. А, це все діло розкривається в таку цукрову мармеладну троянду, абсолютно не болгарську, немає цієї такої маслянистості. Вся тут гра, все обрамлення цього парфуму, воно а, за допомогою цієї от сливи і цих от персиків. Да? Що я вам флакон не показую. Все це на деревинній підкладці у вигляді такої білої деревини, сандалу і афродизіаку у вигляді мускусу. Ближче до самого розкриття, до бази, до кінця життя аромату, аромат більш солодшає за рахунок цієї от ванілі. Неймовірно стійко, неймовірно шлейфово, дифузно, стійкість більше десяти годин. І шлейфить доволі помітно і відчутно. Але це, знову ж, це для тих, хто полюбляє таку от приторність на грані, знаєте. Доволі солодко. І сподобається всім. Більше жіноча така композиція, хоча якщо ви такий чоловік з привітом, вот, вам може зайти і сподобатися. Взагалі аромати не мають гендеру, тому давайте залишимо цю тему просто в спокої. Наступна наша композиція для тих, хто, власне, полюбляє напрямок гурманіки в парфумерії. Так, це у нас Black Phantom від Kilian. У мене в такому ось тревелі. І мені не подобаються їх повноцінні ці флакони, я би собі все абсолютно в тревелах би завів. Тож я нищий. Вот. Неймовірної краси, горіхові шоколадність, нателловість. Так, якісь такі, знаєте, мотиви кави тут є. Все це діло в такому певному обромленні, алкогольному. Ром такий, знаєте, мигдальний, можна так сказати. З такою відчутною гірчинкою, але абсолютно не солюючою. Я відчуваю тут цю, власне, карамельність, таку теж ненав'язливу, як така, знаєте, свого роду нуга, можна було би сказати, да? Це такі цукерки нуга. Шоколад тут такий у вигляді міксу чорного, білого і молочного. Якщо не полінуюся, ставлю вам ці картинки. Якщо їли ви такі шоколадки, такі цукерки, то ви знаєте, така морська тематика.
В цілому це просто неймовірної краси гурманіка, якій просто немає, мабуть, рівних. Тобто ми можемо знайти щось а, таке, знаєте, на заміну, але це просто на першому місці. Kilian Black Phantom. Унісексово для нього і для неї. Сяде на вашій шкірі просто як друга шкіра, знаєте. Такої, я не люблю це слово, але от він такий, знаєте, доволі манкий. Так от хочеться йти за вами, виставивши ніс вперед і внюхати цей шлейф. Просто, ну, у мене немає слів. Далі у нас аромат, такий, знаєте, свого роду Алан Делон у світі парфумерії. Немає того, хто про нього б і не чув. Це у нас Ispahan від бренду Yves Rocher. Ой, бальзамічний. Стартуємо ми таким, знаєте, солодким чаєм з цедрою різних м- цитрусових. В частності відчуваю тут ці такі шматочки а, шкірочок, апельсину, мандарину, так, чай чорний, солодкий, насичений. Розкриття в цей от такий квітковий блок, де найбільше всього я відчуваю, власне, мімозу, троянду і жасмин. Та оцей от тандем жасмин абсолютно не індолить. Троянда така от ніжна, рожева, не масляниста, не бабкінська оця, так? І жовтоквіткові моменти у вигляді цієї от, власне, мімози. Конвалія додає тут такої певної водянистості цьому аромату. Ну і в базі у нас неймовірної краси просто бензоїн, ладан, бальзам толу. Це те, що відчувається найбільше, з такими, знаєте, можливо, ще відтінками апапапонаксу. Да? От він такий от. Ці от такі церемоніальні моменти тут теж відчутні. Та що таке? Взагалі, я ж коли був в школі, це була вчителька з етики. Вона ще співала в церковному хорі, і від неї постійно чимось таким от пахло церковним. І тільки зараз десь відносно до мене дійшло, що це був Іспахан. Божа краса. І вона така, знаєте, постійно така от. Вся якась тягуча, карамельна, да, от з такими от плавними рухами розказувала нам про те, як правильно тримати вилку. М-м-м. Просто. І від неї постійно фонило оцим от Іспаханом. Боже, це була така, знаєте, візитна карточка. Це може стати і вашою візитною карточкою. Аромат хоч і зняти, але все, що, все ще його можна знайти. Навіть в нових оцих версіях він доволі схожий. Мабуть, можливо, не такий стійкий, не такий ядерний, так? Як от староділ, але тим не менше. Просто.
Бальзамічний, тягучий, дифузний. Стійкість тут теж, знаєте, на безкінечно. Далі у нас таке придбання, яке явно буде не всім по зубам. Це у нас Cruz del Sur, перший від бренду Xerjoff. Це така от історія, яка, як на мою думку, абсолютно не про шкіру, хоча нам це тут заявлено. Це, як пишеться, так і читається. Є тут ця от така от, знаєте, алкогольність без дубових бочок. Да? Тобто це такий дорогий коньяк, але абсолютно нічим не виділяється. Те, на що би можна було би тут і варто було б звернути увагу, це, звичайно, виноград. Тому що це у нас тут таке от не вино, не сік виноградний, да? Це виноград, який вже, власне, почав бродити, його пожмякали. Він вже лежить там, мабуть, день, над ним вже літає мошка, і він вже починає бродити і видавати оцей такий, власне, запах. Стосовно сухофруктів, я би виділив би тут, знаєте, момент чорносливу в переміжку з цією от, власне, курагою. Якось так це все діло звучить. Теж доволі спецієво, така от, знаєте, насичена лавка спецій, власне, спекотним літом. Десь в Єгипті чи в Турції, не знаю, як там буде. Тут у нас ще є такий момент, як анімалістики певної, але його тут абсолютно нам не поклали, хоч він тут і заявлений. Нічого такого тваринного я тут не відчуваю. Момент мири ладану придає такої певної тягучості і насиченості цієї, цьому ароматові. Але знову ж, в чому весь е, прикол? А це все діло відчутне на гарячій шкірі десь до годин п'ять. І шлейфить години три. На холодній шкірі це до годин шести. Тому, власне, якщо ви не власник холодної сухої шкіри, наносите це краще на одежу. Це прям буде так гірко і відчутно. На гарячій шкірі це все діло так засолоджується трішечки, так? З'являється такий солодкий момент, ніби шкіра полежала на сонці і нагрілась в такому плані. Ваша каженка або ваша шкіряна сумка. От якось так. Причому шкіра не чорна, а коричнева. В такому плані. А взагалі аромат про гіркоту травну. Він дуже гіркий. А у вас будуть трястись ноги не від того, що це дуже гарно, а від того, що це просто... Ну, це треба вміти виносити на собі серйозно. У вас може піднятись тиск, вас може почати трухати. До оргазму просто. Якщо ви полюбляєте такі гіркотравні моменти, причому це не артемізія, не полинь, да? Це не абсент гіркуватий. Це саме така гіркота, Коли ви в дитинстві збирали якийсь такий невеличкий букет кульбаб, дивитесь, а з них знизу стікає оце от біле сексуальне молочко. Ви такі, боже, воно ж, навірно, солодке. Починаєте його облизувати там, да? А воно гірке. Ви біжите на літню кухню до своєї бабусі і кажете, бабуся, дай мені чимось запити це все діло. А вона дурьоха стара взяла, перепутала дві кружки, дала вам не там, де кола, а там, де її настойка з цих, з перетином горіху на спирту. Ви запиваєте це все діло настойкою, і у вас просто шок і колапс. Гіркоту запити цією от алкогольною гіркотою, це от все отак от діло звучить. Ну, це дуже специфічно. А, найспецифічніше, ніж це можна собі уявити. Наскільки це красиво, вам не передати. Наступний аромат, це у нас, власне, аромат. Хто знає. Давайте перевіряємо свої екстрасенсорні здібності, да? Ставимо на паузу і записуємо, що це у нас. Правильно, це у нас міфи від Amouage. Жіноча лінійка. А тут така сама історія, тільки більш приємна, як в попередньому варіанті. Тільки це у нас вже такий, знаєте, не гіркий аромат, але не менш специфічний. Взагалі історія про хризантему, а, яка обрамлює собою всю цю композицію і гру інших нот. Це шипер. Тут у нас два афродизіака у вигляді сірої амбри і мускусу. Є шкір... шкіряні моменти, яких я теж абсолютно тут не чую. Є лист фіалки, який додає певної такої вологи, свіжості, холодності цьому аромату, тому що, власне, аромат дійсно сам по собі є доволі холодним. Тобто він не нагрівається на вашій шкірі. Аромат застоялої води. Чи в вашій вазі, в якій стояли там якісь квіти, тиждень-два, там вже така, знаєте, плівочка ця утворилась, можливо, там вже завелись якісь жаби, крокодили, да, інша цивілізація. Але так все це пахне болотною водою, такою настояною, і, власне, цією от зеленню, яка знаходиться в цій воді. Причому це не свіжа зелень, а це вже така, знаєте, зелень з такою слиззю тягучою. От якось в такому плані. От оці от лілії, наприклад, да? От якось так ви її берете, виймаєте, а вона вся така в руках у вас слизиться, прохолодна, волога, як жаба до морди. <laughs> Якось в такому плані. Треш. Це теж треш.
Ну, але це гарно. Але це для тих, хто полюбляє таку, знаєте, специфічну ноту в парфумерії, специфічний цей от момент. Є тут ця, знаєте, така індольність, власне, як в кокаїні від Франка Баклі, але причому її тут чути набагато більше, якщо там її ще, знаєте, воно плавно перетікає з цієї, от, власне, тубірози, то тут прям вона на рівні з цією от хризантемою, якось окремо від неї. Якось в такому плані. Ну, про те, що це амуаж, ми не говоримо про стійкість і про шлейф. Два пшики і цього більш ніж достатньо. От, а якщо цим всім облитись, то буде пахнути не тільки ваш будинок, ваш одяг, але й ваш цілий квартал. Тижнями, тижнями. На вас це буде відчутно на шкірі десь дня два, якщо це на волосся попаде десь днів п'ять. Ну, це чума. Знаєте, ніколи б не подумав, що, власне, я познайомлюсь з цим ароматом. Тепер і вмирати не шкода, якщо приїде автобус, потримав в руках все, що можна потримати. Якщо було інформативно і інтерактивно, підписуємось на мій канал, підписуємось на мій інстаграм, пишіть, які є у вас з даної підбірки аромати, і чи подобаються вони вам, про що вони вам. Скажіть мені, якщо у вас є Cruz del Sur перший, чи ви відчуваєте тут цю шкіру. От, нові відео кожного тижня.